А коли воно як заправляєш, е, конденсат зливаєш? Заливай конденсат, ну більше ж тоді.
Да, зима прийшла під кінець осені. Красиво як. І Мухтар. Муха. Друзі, всім привіт. Да, морози, сніги понападало. Мікрофон працює, все хорошо. Це, звісно, жесть. Цими снігами сьогодні по поросят приїжджали, так я хоч откидав цей от воріт. Поїздив на задні ворота. Так. Укрили і, і все. То поставив ось поки що тут ось для поросят. Хопа, виніс. Ну тепер, да, тепер хорошо, снігом не прикидає. <laughs> Ну, должні були тут взагалі вже поросята бути. Ну, це такое. Приїжджали люди по поросята, я хоч пооткидав тут дороги. Хотіли очистити трактором, задній двір повичищали. Ну, по ковшом, по тим куном, так сказати, саморобним, хто бачив відео. О, і там, коротше, одірвалося, робили це під час снігу. Ой, коротше, як святу не було, світла не було. Надо було приварити, світла не було, все, воду залили, все. Так поки що й не вичищаємо, тут ну, стриж, стежки прокидали. Ну, нічого, нормально. Так, друзі, зайдемо в кабінет, <laughs> в кормоцех. Надо зараз буду працювати кормо трошки по на цей. Старту намішав, гроверу. Це просте тут. Ще треба буде понамішую всього. Бо завтра знову якась погода погана буде. Всі бочки, може мішки понабираю простого. Знову погода погана, знову все це таке, щоб були корм. Бо то не було, о дванадцять ночі не стало світла. Коли це було? В понеділок, в неділю ночі, і в понеділок до дванадцяти, може, чи до двох, чи до трьох часу не було світла. А воно після виходних вже, ну, кормо не мішаю, ніде нічого не б'ю. Ну, типа праздничок, таке. То все пусто, пусте було, якби, блін, до слідущого утра, то не протягнув би, мабуть. Там то є цей, як його, отруби.
То щось би придумали б. То такое. Так. Отакі, друзі, трьохлінієчки. Два кабосика свободних буде. А ну чо, а ну порозходились трошки. Я не хочу до вас заходити, повиходьте. Буде два кабосика свободних. А може собі оставлю, не знаю, якщо ніхто не знайде, дві з половиною ціна. Давай. А, дракони. Коротше, в, в однієї свинки грижа пупова, та ось від цієї видно висить отому. Вибраковка піде, ну, понятно собі, не знаю, що я з нею робитиму. Може хто знає, як ті грижі, бо я зразу, коротше, в мене було таке вже не раз уже, то я от соєдиняв свиноматки, і воно в них затягувало. Це, блін, прошлий раз, коротше, помучився я з нею, коротше, мабуть, кілограм п'ятдесят зарізав, дорізав єлі, бо вже аж лопнуло. Це, дивлюсь, теж висить, не проходить. Щось воно похужало, блін. О, і ось оце кабасик з ухом теж. Одне стерчить, одне лежить, теж буду собі. Ну, то есть непродажний вид, хоча він, ну, здоровенький, хороший, непродажний вид. Буду оставляти теж собі. Може комусь надо там, ну, скину якісь, за, за дві тисячі отдав би за вуха отого. <laughs> Стерчить, може комусь надо. Або піде собі, ну це таке. Просто ту свинку саму б я б десь би держав би, щоб її ніхто пупову грижу не цей. І було б хорошо. А так усіх трьохлінієчки. Мама ландрас дюрок і контуром парована. Є і в мене такі, друзі. Дюрчки, дюрки які дивіться. Ох, ох. Первідки свинки. Ну як первідки? Ну, ще свинки, то є ще не рожовші. То таке. Так, друзі, поговоримо сьогодні. А ні, світло хоче у вас горить. Управлюся, тоді виключу. Поговоримо, друзі, з вами про цей. Про тему нашого відео. Куди реалізувати свинину, ну, продукцію, щоб не здавати шабаям, щоб вони на вас не заробляли, а самому реалізувати. Дивіться, я не буду розказувати про магазини, про те, таке, таке як я зараз сам попробував. Ну, получається, не получається, та ну як це, получається. Що я роблю, дивіться, друзі, виставляю в інтернет об'яву. Продам сало, м'ясо, ну, продукцію з сала, м'яса, ціни уточняйте на цей. На продукцію там десять-двадцять гривень, смотря на що, дешевше, чим на базарі, даже, ну, виставив. І то воно заробляється. Ну, то есть, прибуток більше, чим я там продам за одну ціну свиней, розріжу, то зароблю нормально. Ну як, ну, нормально, за день ніде так, чи за півдня навіть не заробиш. При тому, що шабаям я даю сало, м'ясо, не шабаям, а цим різником. Родичі, дядько з дідом прийшов, розрізали, сало, м'ясо взяли, все, остальне продав.
Виставляю в інтернет, е, продам сало м'ясо так. Тепер уже почав виставляти і півтушками ще. Тобто, дивіться, ріжу ж, якщо заказалось, наприклад, у мене одне порося сало м'ясом розібрали, друге заказали півтушки е, і четвертинку півтушки, ну, тобто четвертинку задок. У мене передок остався. Передок роз, ну, розділив на сало м'ясо, повіз на базар. Я с- покажу зараз вам відео. На базарі я розказую, там знімаю. У мене там його розібрали все. Все, голови теж позабирали, голови, ну, закази. Заробляється, ну, нормально, більше, чим вам здадуть на м'ясо, чим ви здаєте на м'ясо. І так, зараз я виставлю відео.
Друзі, один з видів е, реалізації продукції своєї — це базари. По селах можна їздити. Ну, звісно, лучше в город їздити е, цей, ну, реалізувати свою продукцію, сало, м'ясо. В городі там м, справки надо, там провірки, там, ну, я продавав і в городі, ну там багато. Конкуренція велика, люди постійно беруть у м'ясників, то есть надо цей. Начинати у сезон, коли немає м'яса, є й дуже спрос. Це десь в кінці літа, в началі осені. Тоді піде діло. А якщо ви там підете, почнете, ну, будете продавати тоді, як сказати, коли немає попита, ну, слабенько, то можете перестати продавати. І треба ж розумієте, що, наприклад, у неділю там базари у городах. І треба, щоб кожну неділю у вас порося було, щоб ви почали ось, і у вас через тиждень буде порося, через тиждень, через тиждень. Оце таке. Подробно я розповім у відео. Зараз я оце у село приїхали величеньке, то, ну, спрос, сало, м'ясо є, продукція, там обрізки сальні, м'ясні. Є, люди зараз не дуже держать свиней. Старі люди, їм лучше б, так сказати, пенсію получив, купив там кусок сала, м'яса і їм хватить. Це так, а це, друзі, ось в сусідньому селі, так сказати, базарчик. Ну, там людей тут, бачите, тут небагато, а там воно більше. Отам таке. О. Продаємо, торгуємо, так сказати. Це таке. Ну, спрос даже по селах є. Тут один, ну, плюс, що не треба документів е, на продукт. Ну, провірки отам всі ці. Бо з документами, я кажу, там в ветбольницю треба їхати, брати те, їхати до ветврача, щоб він там бірки виписав, усе, оте там, ну, просто жесть, просто жесть. Багато всього. Це як люди займаються, в них вже настроєно там не на одне порося, там на чотири-п'ять десяток поросят виписали, зараз усе проплатили, все хорошо.
Ну, а так по селах, е, по, по, на базарчики возити і інтернет, інтернет з дому беруть, може десь заказ, може по інтернету відправляють комусь там надо. Оце таке, друзі.
І так, друзі, ну, е, дуже часто, звісно, ну, наприклад, у р- я оце вже, ну, півгоду, на, раз у місяць різав, ну так старався раз у місяць, може трошки менше, пробував, пробував, просто пробував, що воно буде. Раз у місяць хорошо розбираю, тобто в мене дзвонять, закази не хватає. Зараз я оце трошки там на виходних одне зарізав, то есть через виходні, наприклад, щоб так розбирали, слабувато вже, слабувато. Тобто треба хоч два на місяць, ну, наприклад, там в п'ятнадцятих числах, чи коли там пенсії, ну, старих людей, о, оце тоді нормально. В началі місяця, там, чи в- ну, якось в кінці місяця, чи в середині, коротше, треба вдвічі на місяць різати. То було, ну, так нормально буде. Через два тижні люди там що їдять, що не їдять, і нормально беруть. Оце таке. Бо, ну, старі люди не всі, друзі, хочуть. е, Я розказував у відео, там, де не це, бо я вже не пам'ятаю, то на базарі сидів, балакав. Не дуже хочуть свиней там усі держать. Лучше купити сальця, м'ясця та і все. Особливо в кого там пенсії хороші. І то таке, друзі. А нам же молодим, та й не дуже молодим, ну всяким людям, селянам треба якось виживати, треба якось крутитися. Ну, це таке, друзі. І знайомі є, там, ну, продають півтушками, теж, ну, нормально закази. Тобто в мене в город я одвіз, одне, ну, одне одвіз, чи, ну, половину тушки в село далеко. Тобто баба живе сама, е, їздить їй по селу, цей в город далеко їхати. Я кажу, я машиною привезу, вона каже, ой, далеко, кажу, я привезу, ну, все нормально. А другим в город одвіз четвертинку, забрали, все хорошо розділили, каже, вкусне. Цей ще й довозив е, кров, просили, ну, купляли ще й кров у мене. Кров теж хорошо, вкусно беруть. Все, друзі, продаємо, так, ну, все нормально. То есть, і- то есть, це просто для вас розказую, просто людина, щоб не шабаї наживалися, щоб ви вміли трошки більше заробляти на цьому і тоді не розказували, ой, свині не вигодно їх оце держати, щоб оце цей. Оце таке, друзі. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.